Доброго дня! З вами сьогодні Альона Фегер, психолог-енергопрактик. І тема сьогоднішнього нашого ефіру – це як зберігати спокій в теперішній не дуже простий час. І так, як зберігати спокій в сьогоднішній непростий, нелегкий, як нам здається, час. Я не буду сьогодні розповідати, напевно, де придбати генератори, або свічки, або будь-які інші обігрівальні прилади, тому що, я думаю, цього ви багато бачите, багато інформації є. І моя задача – це зберігати спокій всередині вас, всередині себе і всередині оточуючих людей, які знаходяться навколо вас. Тому що зараз насправді не дуже легко і не дуже просто давати мені пораду якусь, так, заспокойтеся, тому що це не буде порадою, це буде просто слово. Що я хотіла б сказати? Давайте я трошки як психолог і як енергопрактик розповім вам ті речі, які роблю я для себе і для своєї сім'ї, для своїх оточуючих і для своїх клієнтів. Насправді, кожен з вас, приходячи в цей світ, вибирає свій шлях. І я повторюю собі кожного дня, я обрала для себе цей шлях, я обрала для себе проживати саме в цей період. Я знаю, що він нелегкий може показатися спочатку, так, і все, що відбувається навколо, воно дає дуже багато запитань, для чого, що відбувається, коли це все закінчиться. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що все завжди закінчується, все завжди має початок і все завжди має кінець. І для чогось це дійсно відбувається. В першу чергу я б хотіла попросити вас не користуватися такою кількістю соцмереж, да, і ні в якому випадку не входити ось в ці бесіди, я не знаю, як це назвати по-іншому, так, бесіди, які розгорнулися в соцмережах. Ця ненависть, яка лється з кожної людини, ні до чого доброго не приводить. І повірте мені, ви не впливаєте на це зараз, пишучи щось, коли буде світло, коли буде тепло, а чому в тих є світло, а чому в нас немає світла. Це нічого не змінить. Це змінить лише одне – ваш внутрішній стан. Це дає вам... Це піднімає у вас ненависть, піднімає у вас агресію, піднімає злість, піднімає не тільки у вас, але й в інших людях. Чому? Тому що ви є трансляторами.
Що є всередині вас, особливо в вашій сім'ї, так, ви це дзеркалите на своїх рідних, на близьких, на своїх дітей. Подивіться зараз на діток, на малих дітей. Сьогодні мені сказали таку річ, да, мої діти не звикли до того, що поки що не звикли до того, що коли є вода, треба швидко йти митися або заряджати якісь там гаджети, набирати води. Чому діти так себе поводять? Тому що діти сповнені радості, вони не підкорені цим реаліям, вони не підкорені якимось обставинам, вони живуть своїм внутрішнім світом. І тому, коли ми починаємо виховувати дітей, то задумайтеся, чи не діти повинні виховувати нас в цьому, чи не діти повинні нам показувати своїм прикладом, як легше треба відноситися до цих обставин. Подивіться на це трошки з іншого боку. В той час, коли відключають світло, у нас є змога побути наодинці з собою. Наодинці. Не кожен готовий зараз залишатися в цей час наодинці з собою. Чому? Тому що піднімаються всі наші внутрішні почуття, наші страхи, наша агресія, наша злість, наша жалість до себе, наша жертвеність, да, чому саме зі мною, я така бідна, нещасна, або я такий бідний, нещасний. Подивіться на це трошки з іншого боку. Ми перестаємо спішити, поспішати кудись, ми перестаємо біжати, ми трішечки замінюємо це прискорення на сповільнення себе. Коли ми сповільнюємось, повірте мені, ми набагато більше встигаємо в цьому світі. І що роблю я? Звичайно, коли відключають світло, я дуже багато медитую. Я дійсно залишаюся наодинці з собою. У мене немає злості, у мене немає агресії. Я більше проводжу часу з своїми дітьми, я більше спілкуюся з дітьми. В кінці кінців ми достали свої старі настільні ігри і почали грати там в бізнес якісь ігри, так? Доміно, шахмати. Візьміть це собі на замітку, проводьте більше часу з дітьми, вчіться бути щасливими від дітей. Це дійсно якісно проведений час. Тому зараз те, що відбувається, воно повинно відбуватися. Ви не можете щось з цим зробити, ви не можете на це повпливати, але ви можете впливати на свій стан і на стан своєї сім'ї. Чим більше тривожності буде в мамі, тим більше тривожності буде в дітях. Я вчора наблюдала таку картинку, коли я займалася в залі, і Мама кожні 2 хвилини питала, а чи не було тривоги, а чи не відключали світло. Я її спитала, чому ви це робите, чому ви це кожен раз питаєте? Тому що моя дитина дуже тривожиться. І я прекрасно як психолог розумію, чому тривожна дитина, тому що тривожна мама. Тому пам'ятайте завжди, що все колись закінчиться, і це закінчиться. Так, нас чекає, можливо, ще нелегкий період, і ці відключення вони будуть. Ми повинні бути до цього готовими. І я більше чим впевнена, ви вже вдома пристосувалися до того, щоб набрати води, да, там щось підготувати, щоб були якісь запаси. Це кожна здорова сім'я, думаю, вже це зробила. Але, будь ласка, тримайте спокій всередині, намагайтеся якомога частіше звертати увагу на це. Дихання, техніка дихання, пам'ятаєте? 5, 5, 10. Що таке 5, 5, 10? 5, на рахунок 5 вдих, на рахунок 5 затримка дихання і на рахунок 10 видих, глибокий, повільний видих. Зробіть це 15-20 разів, і ви відразу відчуєте, як ви заспокоїтеся. Чому? Тому що мучають вас насправді ваші думки про це. Не самі обставини, а те, що ми думаємо. Малюйте собі зараз гарні картинки в своїй голові, закривайте очі, уявляйте, як ви хочете, щоб було. І повірте мені, настане той час, коли ми всі порадуємося, коли ми будемо мати все якнайкраще. Так, як було, вже ніколи не буде, це однозначно, і я думаю, це кожен з вас вже розуміє. Але буде набагато краще. Тому тримайтеся, мої дорогі, а я обіймаю вас всім своїм серцем. З вами була сьогодні Альона Фегер і програма «Хвилинки для душі». До нових зустрічей!